Тернопіль відвідав блаженніший Святослав. В архикатедральному соборі Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці предстоятель У Ге Ка Це очолив молебень за участю духовенства, вірних та влади. Також відбувся процесійний хід до Тернопільської української гімназії, де освятили меморіал на честь митрополита Андрея Шептицького.
Кожен особисто, скажімо сьогодні, я прирікаю бути вірним Богові і Україні. Це означає пам'ятати про митрополита Андрея.
Я дякую патріарху Святославу за те, що він приїхав в Тернопіль. Я думаю, що всім тернополянам надзвичайно приємно, що він особисто приїхав до нас у місто, щоб освятити пам'ятну дошку.
Тернопіль – перше місто в Україні, де реально та ефективно починають працювати механізми прямого народовладдя. Головна новація, що керівників управлінь та відділів виконавчих органів міськради будуть обирати експертні групи з представників тих чи інших напрямків. Тобто голову управління освіти будуть обирати на конкурсній основі освітяни, голову управління охорони здоров'я обиратимуть медики. Для цього при більшості управлінь та відділів мерії будуть створені експертні ради з найавторитетніших представників професійних спілок та експертів у цій галузі.
На виконавчому комітеті було затверджено положення про експертні ради, яким рекомендовано створити вісім експертних рад, рівно стільки, скільки є депутатських комісій, зокрема по кожному напрямку діяльності. Це положення буде доведено до відома тих людей, яких ми просимо, до яких звертаємося, щоб вони були експертами. Якщо вони узгодять, ми будемо запрошувати їх до співпраці вже починаючи з грудня місяця. Крім того, це положення буде рекомендовано депутатам, оскільки в регламенті міської ради передбачено також те, що депутатські комісії мають працювати узгоджено з експертними радами, для того, щоб вони також могли переглянути, дати якісь свої доповнення, пропозиції, можливо, рекомендувати ще когось до складу експертних рад, для того, щоб будь-які рішення, які будуть прийматися, були більш ефективними.
Понад шістсот тисяч євро надасть Тернополю міжнародна фінансова установа. Під час другого шведсько-українського форуму з енергоефективності та чистих технологій шведи презентували інноваційні рішення у сферах центрального опалення та водоочистки. Директор Північної екологічної фінансової корпорації «Нефко» Магнус Ристед обговорив із заступником міського голови Тернополя Владиславом Стемковським проект «Демо Юкрейн Дігаш» у місті Тернопіль, на який корпорація виділила шістсот тисяч євро грантових коштів. Щорічно сьомого грудня в Україні відзначають День місцевого самоврядування. Як кажуть у міській раді, роль місцевого самоврядування в Україні зростає. Зокрема, держава делегує місцевій владі більше повноважень та ресурсів. А з нагоди свята у міській раді нагородили кращих представників органів місцевого самоврядування.
В центрі Тернополя уже змонтували новорічну ялинку. Офіційно її обіцяють запалити дев'ятнадцятого грудня на Миколая. Як і минулоріч, тернополяни милуватимуться штучною ялинкою. Висота її сягатиме близько дев'ятнадцяти метрів. Крім традиційних прикрас, будуть іграшки, які зроблять учні тернопільських шкіл. Також нове новорічне освітлення з'явиться на вулиці Валовій та Сагайдачного.
Планується дев'ятнадцятого грудня зробити урочисте запалення ялинки. Також дев'ятнадцятого грудня буде встановлено традиційне вже для нашого міста шопка з живими ягнятами. Цього року освітлення ялинці буде оновлене, воно буде в формі патріотичних кольорів, воно буде сучасне, таке, яке вже відповідає всім європейським вимогам. Крім того, ми хочемо прикрасити додатковим освітленням вулицю Сагайдачну і вулицю Валову. Також роботи вже проводяться таким чином, щоб ми після дев'ятнадцятого грудня, після свята Миколая, вже мали святковий настрій в центральній частині міста.
У новому дитсадку на вулиці Юності дев'ять тривають ремонти. Раніше у цьому приміщенні був корпус одного з факультетів Тернопільського економічного університету. Планували, що ремонт нового садка завершать ще до кінця цього року. Однак з'ясували, що і систему опалення, і електрику потрібно замінювати. Сьогодні усі масштабні будівельні роботи уже завершили.
Ми заміняли повністю каналізацію, електрику ми поміняли. Всі такі, які роботи найбільш відповідальні, вони затягують час і таке, що ми би не хотіли в подальшому під час вже нашого виховного процесу, щоб ми не хотіли до них вертатись, ми все це робимо нове, оновлюємо. Ви бачите, що вже опалення практично підключено, за день-два ми будемо вже запускати.
У новому садочку на Дружбі працюватимуть шість груп. В кожній групі буде по тридцять дітей. Одразу після відкриття готові працювати чотири групи. Наразі записано дев'яносто діток. Для садка уже придбали усе нове обладнання. Фасадні роботи профінансовані та робитимуть їх уже наступного року.
Були заплановані всі кошти, які необхідні для проведення ремонтів, профінансовані в цьому році повністю. Але коли будівельники почали робити роботу, стикнулися з тим, що дуже багато стін треба переробляти по-новому, тому що попередньо вуз його переробив під учбові зали, які не відповідають стандартам вимогам, які потрібні для діток. Потрібно переробляти по-новому санвузли, потрібно робити по-новому систему опалення. І тому, на жаль, будівельники не встигнуть завершити роботу до кінця цього року, але всі виділені кошти вони отримують для того, щоб роботу робити якомога швидше. І нехай, якщо це навіть не буде кінець року, то з початку наступного року діти зможуть піти в цей дитячий садочок.
Цього року у діючих дитячих садках відкрили чотири додаткові групи. Запрацював і новий садок на вулиці Київській. Нині у кількох закладах облаштовують ще п'ять додаткових груп. Гроші на них виділили міська рада та представництво Євросоюзу. Ці групи зможуть відвідувати діти переселенців та маленькі тернополяни.
Капітальні ремонти дворів, доріг, міжквартальних проїздів, фасадів будинків цього року вже на стадії завершення. Цього року вдалося капітально відремонтувати більше як сорок прибудинкових територій на різних тернопільських вулицях. Зараз ще тривають ремонти за адресами Симоненка три, Челдаєва десять, Лепкого дев'ять, Куліша десять, Лесі Українки сімнадцять, Лепкого вісім і Тролейбусна два А. Майже три десятки доріг отримали нове покриття. Відповідно до програми ремонту тротуарів, кілька десятків тротуарів цього року відремонтовано капітально і вимощено бруківкою. На вулиці Живова роботи завершили минулого тижня. Біля гуртожитків медичної академії замінили покриття пішохідних доріжок фігурними елементами мощення. Також завершили капітальний ремонт пішохідної доріжки від житлового будинку за адресою Просвіти тринадцять до шістнадцятої школи. Крім того, тривають роботи встановлення приладів обліку холодної і гарячої води, рушникосушок в квартирах малозабезпечених тернополян.